Вітаю, друзі! Отже, Дональд Трамп, адміністрація Сполучених Штатів Америки виставили ультиматум, викотили ультиматум. Ультиматум нібито і Україні, і Росії, але більше, звичайно, він стосується української влади. Почалося зразу після закінчення, як нам розповідав Андрій Єрмак і Сибіга, і Умєров, успішних переговорів в Парижі. Так от, після цих успішних, а мені здається, і не зовсім перемовин, держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо зробив заяву в аеропорту. Заяву ультиматум.
So we need to determine very quickly now, and I'm talking about a matter of days, whether or not this is doable over the next few weeks. If it is, we're in. If it's not, then we have other priorities to focus on as well.
Якщо зусилля Сполучених Штатів Америки зупинити війну в Україні проваляться, увага, за кілька днів, повідомимо Трампу, що переговори більше не є життєздатним варіантом. Якщо обидві сторони серйозно ставляться до миру, ми хочемо допомогти. Інакше підемо геть. Тобто, фактично, Сполучені Штати Америки заявили, що в випадку, якщо Україна не погодиться на запропоновані варіанти мирної угоди, то Сполучені Штати Америки вийдуть з переговорного процесу. Далі, буквально вчора по обіді в Вашингтоні сам президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зробив ряд серйозних заяв, підтвердивши слова свого держсекретаря. Отже, Трамп: у нас є дуже добрі шанси отримати російсько-українську угоду. Ну, це ми від нього вже 100 днів слухаємо. А от далі Сполучені Штати Америки покинуть перемовини, якщо Україна і Російська Федерація будуть їх ускладнювати. Тобто, фактично, Трамп підтвердив слова Рубіо.
2500 чоловік в неділю гине в боях. Це жорстка битва. Ми її зупинимо, заявляє Трамп. І тут же ж маса ЗМІ несе новину, що допомагати Україні не будуть Сполучені Штати і все. Потім, виявляється, слова Трампа звучали трохи інакше. А саме, я не буду цього говорити, коли в нього запитали про допомогу, тому що я думаю, що ми справимось.
Militarily, If you do decide to move on or take a pass, Mr.
Say it.
President, would you then continue to support Ukraine militarily?
Well, I'm not going to say that because I think we're going to get it done.
Тобто укладуть угоду. Так насправді звучала заява Трампа, яку ліберальні ЗМІ потрактували так, як вигідно їм. Ну, от, власне, про ліберальні ЗМІ. Нью-Йорк Таймс пише, що деякі прибічники України в Конгресі відмічають, що в Білому домі практично не ведеться серйозних обговорень нового пакета озброєнь. А той пакет, який був запущений при Байдену, закінчується. Ну і Блумберг, ще одне ліберальне видання, робив вкид. Робив вкид, що Росія готова не тільки знімати санкції Сполучених Штатів у випадку мирної угоди, а готова визнати російським Крим. Хоча, за моєю інформацією, територіальне питання відкладене на момент перемир'я. Тобто, якщо буде припинення вогню як перший крок, як казав Трамп, потім сторони сядуть за стіл і почнуть говорити про території. Але лібералам не терпиться, їм потрібно зірвати ситуацію, не допустити жодного перемир'я. От, та й все. От, наприклад, ну, Нью-Йорк Таймс той самий пише, що Росія умовами завершення війни ставить денацифікацію України та відставку Зеленського. Ну, денацифікація України, що мається на увазі? Відміна законодавства, яке є антиросія.
Чи його балансування, чи переслідування тих, хто має якусь там погляди, ідеологію. Ну, ідеологію антиросія через ракетні удари, удари шахедів, війну, вбивство наших громадян має величезна кількість українців. Денацифікувати їх ну ніяк зараз нереально. Потрібно йти шляхом порозуміння, шляхом примирення. Примирення, перш за все, всередині України і між українцями. Тоді буде змінено взагалі відношення до всього в світі. Перш за все. Ну і далі, схоже, Сполучені Штати реально розглядають вихід свій з переговорного процесу. Я думаю, що це важливо почути, що ми не будемо робити цього протягом року, тобто вести перемовини. Ми не будемо проводити зустрічі з приводу зустрічей, заявила речниця Держдепартаменту США Темі Брюс про посередництво між Російською Федерацією та Україною.
When we speak about that this has to end, the secretary said in NATO, Cheryl, you may recall, that it would be a matter of weeks before that we would know if Russia was serious. And in our response, look, we've got global responsibilities. We have been the largest supporter of Ukraine, and the goal is to have this end. But in fact, because of larger responsibilities, there has to be a point where everyone understands that we've got to have an end point. We can't have meetings about meetings. It can't go on for months or years.
Ми не будемо, ви знаєте, чекати, сподіватись і робити великі зусилля просто заради зусиль, коли є завершальна фаза війни, яка є припиненням вогню, яке може відбутись негайно, заявила Брюс телеканалу Fox News і додала, що США розраховують отримати відповідь від Росії щодо мирних зусиль протягом наступних тижнів. Про серйозність намірів уже в Сполучених Штатах заявив і держсекретар Марко Рубіо. Він підтвердив генсеку НАТО Рютте, що США готові відійти від мирного процесу щодо України, якщо найближчим часом не з'явиться чіткий шлях до миру. Очільник американської дипломатії висловив сподівання президента Трампа і Сполучених Штатів, що ця пропозиція буде прийнята і призведе до міцного і тривалого миру в Україні. Держсекретар підкреслив, що хоча наша країна віддана справі припинення війни, якщо найближчим часом не з'явиться чіткий шлях До миру США відійдуть від посередницьких зусиль у встановленні миру. Дивіться, ультиматум. Це реальний ультиматум. Ультиматум, який Сполучені Штати виставляють і оголошують публічно і Україні, і Росії. Але давайте подивимося глибше. Проаналізуємо, зробимо свої висновки. Перше. Угода принципова про потепління і співпрацю між Сполученими Штатами і Російською Федерацією ухвалена давно. Ухвалена зразу після обрання президентом Дональдом Трампом. Спрацювала човникова дипломатія, якісь таємні контакти між Путіним і Трампом. Це насправді не важливо. Важливо те, що, очевидно, ця угода є. В цій угоді є якісь домовленості і по Україні, по українській війні. Ці домовленості дуже неприємні для нас, для українців. Це очевидно. Виконати їх політично Трамп не може. Не може, тому що підірве довіру до себе серед своїх виборців і серед міжнародної спільноти. Тому він іде по тонкому льоду проведення домовленостей між Україною і Росією на тих умовах, на які вже погодилась Росія і до яких він схиляє Україну, але світу демонструє, от ми посередники. Насправді йде примушення України до миру. Давайте поглянемо з іншого боку, чи потрібен Україні мир. Україні мир необхідний як повітря. Збройні сили України видихаються. Втрати величезні. Цвинтарі ростуть як гриби після дощу. Поранених, покалічених людей, вщент знищена економіка, втрачені території, <coughs> втрачена суб'єктність держави. Якщо війну не зупинити в найближчі тижні, ну максимум місяці, може йти мова і буде йти мова про втрату державності. І постане питання подальшого існування <coughs> нації.
Через загибель такої кількості людей, чоловіків репродуктивного віку. Тому Україні треба любим чином зупиняти війну. Очевидно, що в результаті дипломатичних перемовин і для того, щоб зберегти обличчя з боку США, і для багатьох інших речей, мова не йде про здачу територій, які зараз контролюють Збройні Сили України. Про це прямо натякнув спецпредставник Дональда Трампа по Російській Федерації Віткофф. Він прямо натякнув, що лінія розмежування, тобто фактично корейський сценарій і замороження конфлікту. На сьогодні Україні цей варіант дуже навіть підходить. Дуже навіть підходить. Він дасть можливість зупинити війну, повернути мир на наші землі, почати відбудовувати країну, розвивати країну, зайнятися цим, а не якимсь безумством, яке постійно нав'язують, і все. Чи будуть якісь гуманітарні компроміси? Так. Чи будуть якісь політичні компроміси? Так. З Конституції доведеться прибрати згадку про вступ до НАТО. Ну і ще ряд інших <coughs> речей. Але це збереже життя нації, це збереже існування держави. Існує інший варіант. Україна відмовляється і на догоду неолібералам, лівакам, глобалістам світовим, Макронам, Стармерам та іншим продовжує воювати. Втрачати людей, що найголовніше, втрачати території, втрачати економічну привабливість будь-яку і так далі, і так далі. Що буде в такому випадку? Наступна угода буде гірша від тої, яку пропонують зараз. Наступна угода може взагалі розчленувати Україну. Наступна угода може бути угодою про капітуляцію. Чи можуть українці це допустити? Ні. Але при владі знаходиться режим, диктаторський режим зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським, яким байдуже до життя українців, до українських територій, до української промисловості, економіки, все. Вони нажились на декілька поколінь на крові українського народу, заробили мільярди, які виведені в Омани, Дохи, Дубаї, та інші країни Близького Сходу, де їх, на думку цих зелених мародерів, знайти важко. Так от, ця публіка дума, що буде водити за ніс Трампа та всіх інших учасників мирних перемовин. Буде розповідати про угоду про рідкоземельні метали. До речі, вже Штати сказали, ця угода не пов'язана з мирним треком. То була пов'язана, а вже не пов'язана. Будуть їздити на мирні перемовини, змінять на краватки, як це зробив Єрмак, роби, бо формою це назвати військовою не можна. Будуть намагатись вішати локшину самі з допомогою своїх європейських партнерів, глобалістів. Їхнє головне завдання – тягнути час і втягнути США максимально в цю війну. Для того, щоб за 2 роки, викачавши, вивалявши в лайні крові бруді цієї війни Трампа, домогтися його програшу, точніше програшу його команди, програшу республіканської партії, програшу трампістів на довиборах в Конгрес Сполучених Штатів Америки. Після цього вони думають, видохнуть, буде легше і ще за 2 роки позбудуться Трампа. Ну, якщо ці пани не розуміють, що Трамп все розуміє, все бачить, все знає, то вони абсолютно йолопи. Саме з цим і пов'язана заява Рубіо, а пізніше Дональда Трампа про вихід з українських мирних перемовин. Ситуація виглядає наразі так. Або ви підписуєтесь під перемир'я і в подальшому мир, або ми умиваємо, як Понтій Пілат, руки. Іншого шляху в Трампа немає. Він не виконав зобов'язання, які вже взяв і перед Росією, і перед своїм виборцем. Він не може нав'язати мир, якщо його не хочуть. Що буде далі, якщо відбудеться така ситуація? А далі Росія продовжить наступ, глобалісти трохи подопомагають, потім перестануть, Україна почне масово втрачати людей, території, економіку, все. І це призведе, як я вже казав, до краху. Існує ще один варіант – позбутись зелених гнид.
Вони починають все більше і більше нагадувати свору бішених псів, яких краще усипити, ніж намагатися вилікувати. От наразі їх лікують. Наразі їх лікують уже шоковою терапією. Кажуть, не схочете, не хочете лікуватись, не хочете вилікуватись. Нема питань. Ми застосуємо шокову терапію. Ми відійдемо, і ви перегризете один одного, а плюс ми будемо вас усипляти шляхом введення санкцій, шляхом арешту ваших рахунків, майна, переслідування по цілому світу. Насправді, за моєю інформацією, зелені гниди не думають ні про мир, ні про перемовини. Але вони не думають сьогодні. А що буде завтра, подивимось. А подивимось тому, що США вже включило шокову терапію. Знаєте, електрошоком лікують. І я думаю, далі буде. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.